Команда «Металіст» дві тисячі чотирнадцять у синій формі, «Металіст» дві тисячі тринадцять у жовтій. Команди намагалися грати у широкий пас. Перший небезпечний момент у грі виник біля воріт жовтих. Простріл Ярика Ніколенка намагався замкнути лівий крайній Артем Павлов. Після цього бив по воротах Адам Касьянов. Жовті відповіли небезпечним виходом. Простріл лівого крайнього Артема Павлова перехопив воротар. Знову бив по воротах капітан синіх. Часом боротьба за м'яч набувала запеклого характеру. У цьому моменті виручив воротар Ваня Єрмошин. А в цьому відбивалися всією командою. Під кінець першого тайму Ярик Ніколенко влучив у хрестовину. У команди жовтих сподобалася гра Роми номер двадцять вісім. Декілька атак провела синя команда. Відповідь жовтих не забарилася. А після небезпечного штрафного удару вони були за крок від взяття воріт. Улько не був би Ульком, якби не придумав витончений фінт. Знову наприкінці тайму гравці в синьому отримують добру нагоду забити гол. Але гра так і завершилася нульовою нічиєю.
Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте колокольчик.